Друзі, усім привіт! Сьогодні ми завітаємо до Кременця. Зовсім невеличкого, але такого гарного та чарівного містечка, що на Тернопільщині. Щоб ви розуміли, населення трохи більше за двадцять тисяч. Ну а починаємо по традиції з замку. Замок та гору, на якій він розташований, називають Бона. Так, стоп! Давайте розберемося, чому така назва. Бона на честь дружини польського короля, якій було подароване місто і замок. Хоча ходять слухи, що вона й навіть не була тут. А ще дуже цікава легенда про замок, яку складно не запам'ятати. Бона побудувала міст із шкіри від воріт, які бачите, і на Черчу гору, ну, сусідня гора. А потім вона вирішила проїхатись на кареті по цьому мосту. Навіть наділа найбільше плаття, найдорожчі прикраси, ну, тобто шик і блеск. Але міст не витримує. Бона починає падати, і в той момент вона починає молитися Богу і обіцяє, що збудує капличку, якщо виживе. І о диво, плаття спрацьовує як парашут, і вона виживає. А також стримує своє слово і будує Свято-Миколаївський собор, але до нього повернемося пізніше. Думаю, ви приблизно розумієте, наскільки правдива ця історія. Сама гора Бона заввишки триста дев'яносто сім метрів над рівнем моря. Заснований замок приблизно у тисяча двісті двадцять шостому році, а був зруйнований у тисяча шістсот сорок восьмому році, і так він зберігся до нашого часу. А ще одна цікава історія, яка вже так більше схожа на правду. Колись ідуть монголо-татари в наступ, почали бити тривогу, що ж робити, що ж робити. Вирішили просто геніальний план зробити. Розлили вони купу тонн води на гору, вода почала стікати, за ніч вона замерзла, монголо-татари почали атакувати гору, а там лід. І потім вони ще почали різне каміння на них сипати, і замок не був захвачений. Просто геніально. Сам замок був нежитловий. Максимальна кількість людей, яка там жила, це шістнадцять. Якщо зрівнювати з замками, де жили по шістсот, по п'ятсот і більше людей, то це було дуже мало. І причому ці люди були або ті, хто обслужував потреби замку, да, там за, е, хазяйством переглядав, і високопосадовці. А так замок виконував оборонну роль.
Ось ми й дісталися до головної родзинки замку, це вид на місто Кременець. Він тут ну просто неймовірний, можна з різних різних ракурсів дивитися, переглядати. Також тут можна спостерігати вцілівшу частину замку. Ну, цей вид треба бачити. Краще один раз побачити, ніж десять почути. Ну, як ви розумієте, тут ідеально підходить моє улюблене слово паразит. Це неймовірно. Ну що ж, будемо завершувати замком. Трошки показав вам замок, щось розказав і показав найголовніше — це вид з замку. Тож давайте спускатися у місто. Там ще дуже багато цікавого.
Як тільки спускаєшся в місто, одразу звертаєш увагу на нереально неймовірний вид на замок, а також на дві основні туристичні споруди в центрі. І починаємо з Францисканського монастиря або Свято-Миколаївського собору. Легенду заснування ви вже чули, а заснований собор у тисяча шістсот шостому році. На початку сімнадцятого століття собор був розгромлений. Згодом відновив роботу. Зараз ж можна піднятися на дзвіницю, замовивши екскурсію по місту, але на момент зйомки відео ми цього не знали. А зараз переходимо, на мою думку, до найкрасивішого, найпомпезнішого місця в Кременці. Це собор Преображення Господнього Пе Це У, найвища будівля міста, до речі. Взагалі було запропоновано три різних проєкти побудови храму. Вибір пав на проєкті з святинею, монастирем і школою. Будівництво тривало аж дванадцять років, з тисяча сімсот тридцять першого року до тисяча сімсот сорок третього року. За часів ес ер ес ер костел використовувався як спортивне приміщення навчального закладу. Господи, що це взагалі таке? Як таке можливо? Що з цим ес ер ес ер було не так? Взагалі наразі в місті немає збереженої ратуші. Проте, я так розумію, колись вона була. І ось дивіться, збереглися пару будиночків, які, можливо, знаходились на ринковій площі. Ну, по крайній мірі, це дуже на те схоже. Ну, вони сто відсотків історичні. Та й взагалі, у центрі міста є пару гарних будиночків, які ви побачите ще в кадрах попереду. На початку вісімнадцятого століття тогочасний староста Кременця Анатолій Вишневецький запросив до міста монахів оренду єзуїтів, для яких протягом тисяча сімсот тридцять першого — тисяча сімсот п'ятдесят третього роках було споруджено бароковий архітектурний комплекс, що складався з костелу Святого Духа, святого Ігнатія Лойоли і святого Станіслава Костки та двох прилеглих до нього навчальних корпусів. Ансамбль збудовано за проектом Павла Гіжицького на кошти братів Вишневецьких. У тисяча сімсот сімдесят третьому році колегіум у Кременці було закрито через касацію оренду.
Варто зазначити, що від часу свого заснування і донині комплекс єзуїтського колегіуму використовується як навчальний заклад. Тут у тисяча вісімсот п'ятому році відкрили Волинську гімназію, яку згодом було реформовано у Волинський ліцей. З тисяча вісімсот тридцять шостого тут діє Волинська духовна семінарія, а з тисяча дев'ятсот другого року Волинська єпархіальне жіноче училище. Нині в корпусах знаходиться гуманітарно-педагогічна академія, а костел став собором Преображення Господнього та отримав нове мистецьке оформлення. Сучасний іконостас і стінописи. Сьогодні комплекс єзуїтського колегіуму є пам'яткою архітектури національного значення і є діючим храмом громади П Ц У. Це я прочитав брошурку, яку купив у замку за п'ятнадцять гривень. Що саме цікаве, це що не збереглося тогочасні ікони і літописи. Тому у храмі всі стінописи нові і є навіть присвячені війні. У сам храм ми, на жаль, не змогли потрапити, там було зачинено, але пару кадрів я вам зазняв, як там плюс-мінус всередині. Але, бо гугливши в інтернеті, ми знайшли, що дійсно там є стінописи от, м, з, е, незалежності України, да, на тему, на тему зараз війни, на тему війни у дві тисячі чотирнадцятому, тобто чу-, сучасні.
Також по місту ми знайшли трохи сувенірних лавок, можна щось вибрати, але саме те, що шукав я, це дерев'яний брелочок з написом Кременець з малюнком, я не знайшов. Але я попросив номер телефону у замку, і мені сказали працівники, що якщо з'являться брелочки, вони мені напишуть. Тому я написав їм і от чекаю відповіді. Точніше, мені вже відповіли, але немає саме дерев'яних брелочків, тому я чекаю, коли з'являться. В сувенірних магазинах ми також не змогли знайти, тільки знайшли з картинками. А хто вже дивиться мене не перший раз, знає, з картинками я не купляю, хоч самі дерев'яні або схожі. А так, взагалі, з Кременця сувенірчики є. От дивіться, такі пушки є, різні тарілочки, от написи всякі є. Ручки, чашки, сувенірна продукція є. А зараз ми переходимо до ще одної не менш гарної будівлі. Це костел Святого Станіслава, католицька церква у місті Кременець. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році споруджено і освячено мурований парафіяльний храм коштом парафіян та уряду. Будівля дуже гарна, обов'язково прийдіть та сфотографуйтесь. Дуже гарно. Ловіть ідею, де можна знайти оглядовий майданчик, трошки пройшовшись від міста. Буде кафе Freedom, там такий як торгівельний центр. На Google картах немає напису, як називається, а я вже, вибачте, не пам'ятаю. І от отакий є дуже гарний вид, подимайтесь на самий високий поверх, там буде кафе. Я попросився, до мене одразу підійшов офіціант, я сказав, можна вийти на балкон, мені спокійно дозволили, навіть якщо нічого не замовляєте. І от таке, е, такий вид на місто може бути. Так що от вам одна з ідей. Взагалі рекомендую зайти в те, це кафе, бо ми заходили в інше кафе. Нам там їжа не сподобалось, було несмачно і так, от зараз це кафе. Е, ми туди прийшли чисто з-за того, що українська польська кухня, але е, стараюсь взагалі без негативу в роликах, але дійсно з польської кухні нічого не було, по факту звичайне кафе, вроді є в меню щось польське, але його в наявності нема. Е, їжа нам сама по собі не сподобалась. Єдине, що було дійсно смачно, це деруни, а навіть та ж сама картопля фрі, і то якась дуже дивна на смак. Вибачте за такий негативний момент, але не міг змовчати.
І от на нашому шляху знову церква. В Кременці їх дійсно багато, особливо в центрі. Це лютеранська церква. Ми продовжуємо гуляти по місту, а я продовжую насолоджуватися замком з різних ракурсів. Ну, дуже гарно. На камері і близько не так виглядає.
Хочу висловити позорище і позор по цій аптеці. Ну, вже, думаю, можна було, це дуже виглядає як історичне здання, думаю, вже можна було би покрасити і в червоний колір. Думаю, багато б клієнтів не потеряли. А так, позор і ще раз позор. Таку картину псують.
А ще не можу не звернути увагу, наскільки у Кременці велика алея слави. Тому не забуваємо донатити на З С У і підтримувати нашу армію. Це дуже важливо. Я стараюся у кожному відео про це наголосити. А ще за алеєю слави є парк, можна прогулятися. І як опинилася у Кременці, раніше навіть був луна-парк, але, на жаль, зараз він зачинений, навіть заброшений. От, як ви бачите, саме колесо, тобто, бачите, там навіть деяких нема е, кабінок, і вже воно навіть втратило колір. Ну, там ще були різні атракціони. Взагалі ми трошки розчарувалися, ми взагалі не знали, що воно тут є, але ми коли спочатку побачили, ми подумали, що воно працює, ну, тобто здалеку. Але коли ми прийшли, на жаль, зачинено. А такий би був гарний вид оттуда на місто, але, на жаль.
Оце любителі всяких заброшок, може хто там хоче якісь механізми системи поізучати, то можна сюди поприходити і подивитися, що тут за атракціони є, бо знаю, є любителі такого. Але дивіться, вони всі закріплені, тобто ви їх не зможете на них не покататися ніяк, не розхитати, не покататися. Це Кременецький районний будинок. Як ви бачите, ми потроху вже рухаємося у сторону саме, так скажемо, нового міста, тобто де живе більшість частина людей, хоча в центрі також є багато жилих будинків. Отут, як ви бачите, у цих білих дверях, там є Кременецький краєзнавчий музей. В кого є час, можете заглянути, але, на жаль, ми часу не мали. Тому ми йдемо далі на ще одне, я вважаю, просто диво Кременця. Це Свято-Богоявленський жіночий монастир У П Ц. Дуже гарна будівля, прям взагалі з гарною дзвіницею. На жаль, мені не вдалося дуже гарно зазняти, бо тут високі дерева. А, і до того ж я не маю ні дрону, нічого такого, тому я вам з вашого дозволу ставлю трохи фото з інтернету, щоб ви краще поняли, що це за будівля. Але от так також можна подивитися. І навіть з цього ракурсу видно всю велич і магічність цього місця. Я уявляю, якби цей монастир знаходився ще в центрі, разом отам от з цими іншими церквочками, це б взагалі був розрив. Засновано у тисяча шістсот шістдесят третьому році. Ще в монастирі була навіть друкарня. Із видань друкарні найбільш відома Кременецька граматика.
А ще біля монастиря стоїть така маленька гарненька дерев'яна церквочка. Ось ми від'їжджаємо з цього чудового місця Кременець. Всім дуже вдячний за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте за лайк та підписку. Також пишіть в коментарях свою думку. Для мене це дуже важливо, оскільки я тільки розвиваю свій канал. Не забувайте ділитися відео з друзями. Всім дуже дякую. Це був мій перший раз в Тернопільській області. До цього був тільки проїздом, і дійсно місто мене порадувало та здивувало. Тому ще спереду дуже багато різних відкриттів нас чекає у Тернопільській області. Всім дякую, всім па-па!
І, як завжди, по традиції, в кінці відео огляд на сувеніри. В Кременці їх було зовсім небагато, але покажу два таких магнітика з замком і самим містом. Тут, бачите, навіть і вигляд на місто, і замок є. І також камінчик Кременець, який я отам десь знайшов. Ну і також, звичайно, чекаю, поки приїде брелочок, і ще в мене буде дерев'яний брелочок. Так що ось так, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на Instagram. Хто хоче підтримати канал, банка є в описі під відео та в шапці профіля. Всім дуже дякую, всім на все добре.